Доброго дня, друзі! Ми знаходимося в студії звукозапису Київського університету імені Бориса Грінченка. Мене звати Олена Свисюк, і я магістрантка психологічного факультету. І це психологічний подкаст. Поїхали! Сьогодні ми будемо піднімати надважливі теми, а саме про інфоциганство в сфері психологічного консультування, про ціну і цінність спеціалістів і про те, що має знати клієнт перед тим, як звернутися до психолога чи до психотерапевта. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Наша гостя сьогодні – завідувачка кафедри практичної психології, докторка психологічних наук, психотерапевтка Литвиненко Олена Олександрівна.
Доброго дня.
Рада вас вітати, Олена Олександрівна. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам пару слів про себе.
Ви мене так гарно, Олена, представили, що я навіть гублюся і не знаю, що би я могла ще про себе розказати. Тому давайте десь по ходу воно буде спливати.
Добре,
Особистість не приховаєш.
добре, домовились. А, пані Олена, сьогодні все більше і більше людей звертаються за допомогою, за підтримкою до психологів, до психотерапевтів. А, як, які ваші рекомендації людям, які ще ніколи не зверталися за такою підтримкою? З чого їм краще всього розпочати?
Розпочати, певно, що найкраще з пошуку свого спеціаліста, тому що від того, наскільки коректно і правильно буде підібраний спеціаліст, залежить, ну, певно, що вісімдесят п'ять відсотків успіху, це точно.
Угу.
І фахівець має підходити людині і особистісно, ну і найголовніше за своїми кваліфікаціями, компетентностями і таке інше.
Угу. А як ви вважаєте, що саме основне, на що насамперед має звернути свою увагу а, людина, да, коли вона шукає цього спеціаліста? Ну, ось, наприклад, а, чи важлива освіта спеціаліста?
Угу. Так, дійсно, насамперед на освіту, на наявність формальної освіти. Якщо ми говоримо про психолога, то, власне, вищої психологічної освіти. Якщо говоримо про психотерапевта, то не лише вищої освіти з психології або іноді з медицини, але і також додаткового навчання з психотерапії. Тому що, на жаль, зараз часто фахівці називають себе психологами, маючи якісь короткі курси в своєму арсеналі, або просто впевненість в тому, що вони є психологами. І це не дуже добре і іноді може бути навіть шкідливо для клієнта.
Олена Олександрівна, я повністю з вами згодна. Ось що особисто я помітила, що зараз якийсь бум інфоциганства в соцмережах.
І що взагалі відбувається? Люди без кваліфікації, без освіти, без знань пропонують свої послуги. Люди інші, так, клієнти звертаються до них за допомогою, обпікаються, мають негативний досвід і потім знецінюють професію психолога. А ви з таким колись стикалися? Чи були у вас, чи був у вас такий досвід? Чи, можливо, зверталися до вас уже такі клієнти, які так обпіклися, які мали такий негативний, да, ну, досвід в своєму житті?
Угу. Ну, особисто в мене такого досвіду особливо немає, тому що моя інформаційна бульбашка, вона наповнена дуже фаховими і дуже компетентними людьми. Це переважно люди, з якими я десь навчалась, десь працювала, і вони класні, насправді.
Угу.
Ті психологічні блоги, на які я підписана, мені подобається кожен з них. Але дійсно таке явище буває, і частіше його мені приносять все ж не клієнти, а студенти. Вони знаходять, вони з обуренням це приносять нам в аудиторії, ми дивимось, ми розбираємо, і так, це буває іноді жахливо. Вплинути на це можна, я думаю, тільки продукуючи гарний якісний контент, тому ми з вами тут сьогодні.
Да, повністю з вами згодна. А, пані Олена, а про що клієнт має спитати фахівця перед початком роботи? От що самі такі а, обов'язкові пункти, скажімо так?
Ну, обов'язково те, з чого ми почали. Передусім освіта.
Угу.
Це важливо, принципово важливо, це потрібно.
Угу.
А клієнти іноді чомусь соромляться цього, і іноді мені там ставляться питання, знаєте, так дуже ніяково, вибачте, а я вас не ображу, якщо я поставлю це питання, можливо, воно недоречне. Та це найдоречніше питання, це те питання, з якого потрібно заходити в комунікацію з психотерапевтом. І так, якщо в нього немає там сайту чи якоїсь робочої сторінки в соцмережах, де це все висить, то ви можете про це попросити особисто, і це окей.
Угу.
А ще раз, має бути диплом про вищу освіту, якщо психотерапія, сертифікат про акредитацію в тому чи іншому психотерапевтичному напрямі. Це такий мінімальний набір документів про освіту, який має бути в психолога, психотерапевта. Про що ще питати? Можливо, про наявність і можливість якоїсь першої пробної зустрічі, консультації, чи першого телефонного контакту, там, щоб поговорити хвилин десять, тому що це також дуже важливо.
Угу. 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 Якраз хотіла вас запитати, що якщо от запитувати про пробну зустріч, то скільки в нормі хвилин психолог, психотерапевт може дати безкоштовного часу, да, щоб ось обговорити там основні якісь питання?
Угу. Угу. Якщо говорити про ось цей варіант безкоштовного часу, зазвичай це буває хвилин п'ятнадцять-двадцять.
Угу.
В принципі, теоретично цього вже достатньо для того, щоб познайомитись, почутись, просто співвіднести і відчути, наскільки ви пасуєте один одному.
Угу.
Тому що, тому що іноді ми можемо не підходити просто особистісно. Комусь не пасує темп і тембр мовлення іншої людини, якісь там особисті особливості і таке інше.
Угу.
Це все вже вхоплюється за п'ятнадцять хвилин бесіди. Також є інший варіант, який мені також дуже подобається, коли людина бере просто першу консультацію.
Угу.
Бере першу консультацію з декількома психологами або психотерапевтами, і потім обирає. І це прекрасна практика, це теж не про те, щоби зранити чи образити когось з тих, кого ти не обрав, а про усвідомлений вибір.
Угу.
І тому я дуже закликаю, заохочую клієнтів ось так підходити до вибору свого спеціаліста.
Дуже дякую, пані Олено, за такі обширні відповіді. Мені самій це надзвичайно цікаво. Давайте перейдемо до наступного питання. З якими запитами працює психолог, психотерапевт і психіатр? Чим взагалі відрізняються ці спеціалісти? Тому що дуже часто люди звертаються, не розуміють, да, вони кажуть, а, так ви психолог, чи ви психотерапевт, так це ж одне й те саме. Ой, ви, ви психолог, так що ви лікуєте?
Угу.
А, ми пояснюємо, що ми консультуємо, лікує психіатр.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, ви докладніше, чим вони відрізняються?
Угу. Угу. Дивіться, психологічне консультування, воно, як правило, більш короткотривале, якщо можна сказати, більш поверхневе.
Угу.
Тобто якісь ситуативні проблеми, кризові моменти, якісь дуже конкретні, специфічні переживання чи проблемні ситуації, які людині треба подолати в житті. Тут може допомогти психолог-консультант.
А скільки це приблизно сесій?
Складно так говорити, тому що це може бути і одну сесію, і п'ять, і сім, і найкоротші психотерапевтичні протоколи – це вже п'ять-сім зустрічей.
Угу.
Тобто по тривалості я би сильно не розрізняла. Все ж таки по глибині роботи і по типу запитів, я би сказала.
Угу.
Психотерапевт з чим працює? По-перше, з глибинними особистісними якимись проблемами, ну, тобто він пірнає на більш глибокий рівень. І, по-друге, в деяких напрямах психотерапії ми працюємо з тими чи іншими розладами і порушеннями, такими як депресія, тривожні розлади, обсесивно-компульсивний розлад, розлади харчової поведінки і таке інше. Тобто ми не медикаментозно можемо працювати і маємо доказову ефективність психотерапії тут.
Угу.
І психіатр, ну, працює, по-перше, з психічними захворюваннями, і, по-друге, також з тими розладами, які я щойно назвала, там, де ми можемо працювати психотерапією не медикаментозно, але можемо також спиратись на фармакологічну підтримку, тобто отримувати допомогу з боку медицини, і це пришвидшує процес, це робить його якісно іншим.
Угу. Угу. А, пані Олена, скажіть, будь ласка, на вашу думку, саме психотерапія, вона може бути короткотривалою? Чи зазвичай це все ж таки такі а, процеси, які мають тривати роками? Да? Тобто людина звертається до психотерапевта і йде в терапію там на рік, на два, на три, на п'ять. От ми, а, до речі, часто бачимо в американських фільмах, да, як люди а, десятками років ходять там до свого психотерапевта.
Це залежить від двох речей. Перша річ – це напрямок, в якому працює психотерапевт.
Угу.
Їх доказових, справжніх не так вже й багато. Але все ж вони принципово відрізняються за тривалістю роботи.
Угу.
І друге, від чого це залежить, це, власне, протоколи. Доказові напрями психотерапії, вони спираються на протоколи. І, відповідно, протокол роботи, наприклад, з депресією – це дванадцять, там, десять-дванадцять сесій. Що це свідчить? Що якщо людина має лише депресію, там легкого або середнього ступеня, без якихось супутніх проблем, то ми за дванадцять зустрічей з вірогідністю там більше вісімдесяти відсотків допоможемо їй і завершимо цей процес.
Угу.
Це не про роки, це навіть ну, там, менше ніж півроку виходить.
Угу.
Протокол роботи з соціальною тривогою щось до двадцяти сесій. Ну, тобто дуже-дуже залежить від того, який запит, а не від якихось там химерних чи абстрактних речей.
Угу. І якщо ми вже почали, да, про психолога-психотерапевта, скажіть, будь ласка, яку освіту має мати психолог, а яку психотерапевт?
Угу.
І чим їх освіта відрізняється, і чи вона взагалі відрізняється?
Наразі взагалі ми ходимо тут по тонкій кризі, тому що ви знаєте, що законодавчого регулювання поки немає. Але воно обов'язково буде, воно вже на порозі, воно вже на підході. Але наразі, що має мати психолог? Психолог має мати вищу університетську освіту зі спеціальності нуль п'ятдесят три психологія.
Угу.
Принагідно запрошуємо до нас в університет Грінченка на факультет психології соціальної роботи спеціальної освіти, де ви можете таку освіту, власне, отримати. А психотерапевт на базі вищої психологічної освіти або іноді подеколи медичної освіти психіатрії ем, отримують додаткове навчання з психотерапії.
Угу.
І прошу звернути увагу, що додаткове навчання з психотерапії – це не курси одноденні а, з папірцем, який підтверджує.
Угу.
Додаткове навчання з психотерапії триває зазвичай від трьох до шести років.
Так, це надзвичайно важлива інформація, дякую.
Угу.
А, скажіть, будь ласка, а скільки може коштувати консультація психолога і скільки психотерапевта?
Складно сказати, ну, напевно, тому що ринок я не досліджувала, але так, на загал, ну, психолог залежить від кваліфікації.
Угу.
Якщо це студент-психолог чи випускник-психолог, я думаю, іноді вони надають свої консультації безоплатно просто для того, щоб натренуватись це робити.
Угу.
Але так, на платні консультації ціна стартує, здається, гривень від ста п'ятдесяти до двохсот і десь до сімсот, вісімсот, ну так от дуже-дуже грубо можу сказати.
Угу.
І відповідно далі починається діапазон психотерапії.
Угу.
Притомні ціни на психотерапію, які зараз є на ринку, це власне від вісімсот до двох тисяч гривень. Це такий нормальний, здоровий сегмент. Звісно, якщо постаратися пошукати, можна знайти собі фахівця і за двісті євро на годину, але то вже якась нездорова тенденція.
Угу.
А, зрозуміло. А, скажіть, будь ласка, чи має право психолог помилятися в своїх гіпотезах, на вашу думку? І психотерапевт теж, чи мають право ці спеціалісти помилятися?
Ой, про, мають право звучить якось так одразу, одразу з засудженням нібито. Він не те, щоб має право, це нормальна практика. До вас приходить людина, ви проводите обстеження, ви говорите про свої припущення, про, ну, ви формулюєте проблеми і таке інше.
Угу. Угу.
Ви починаєте з цим працювати.
Угу.
А через п'ять сесій вскривається якась е, додаткова інформація, якась дивина, яка дозволяє вам уточнити формулювання проблем, уточнити ваші цілі.
Угу.
І це нормально, психолог має, повинен бути відкритим до того, що а, щось могло було бути сформульовано некоректно, щось потрібно буде уточнювати в процесі роботи, консультування або терапії. Дуже поганий той фахівець, який, виставивши умовно діагноза на першій зустрічі, зубами тримається за нього і каже, що будемо рухатись тільки туди і нікуди далі.
Угу. Тобто, чи можемо ми назвати це е, своєрідне дослідження, правильно? Тобто клієнт разом зі спеціалістом вони досліджують, і це може зайняти не одну, не дві, там часом і набагато більше, да, сесій консультації, і це все є нормально.
Мгм.
Тобто спеціаліст першого разу е, не, не те, що не може, да, він не повинен прям так відразу щось сказати, щось е, чи до чогось привести свого клієнта.
Мгм.
Буває ще таке, е, що навіть вирішення запиту на першій сесії не відбувається. Тобто для того, щоб клієнт зрозумів, чим насправді він хоче працювати, для цього потрібно від однієї до трьох, до часом комусь навіть і п'ять сесій, а комусь може і десять бути недостатньо.
Мгм.
Це все в нормі.
Мгм. Так, але також залежить і від підходу, в якому працює спеціаліст, тому що, ну, такий найбільш універсальний варіант – це коли впродовж першої, другої сесії ми збираємо інформацію, ми якось узагальнюємо її і ми даємо зворотній зв'язок клієнту.
Так, звісно. Угу. Угу.
Тобто в форматі, що наскільки я можу судити з того, що ми з вами тут надосліджували ваші історії, ось є таке і таке, і план нашої роботи приблизно буде такий. А це все робиться колаборативно, це все робиться якось разом спільно з клієнтом, обговорюється і таке інше.
Угу.
Але людині важливо дати цю інформацію. Тут важливіше не про те, щоб не сформулювати, не спустити з вуст свої припущення, а про те, щоб бути відкритим до їх зміни з часом. Тобто ми, ми говоримо, ми дійсно говоримо те, що бачимо.
Угу.
А просто якщо далі відкриваються якісь нові факти, нові, нові особливості, то ми е, охоче їх приймаємо, відкрито їх приймаємо.
Угу.
Скажіть, а як зрозуміти, що у психолога є досвід в, з клієнтами в приватній практиці? От як клієнту зрозуміти, да, от він телефонує, запитує, а, ось, чи ви практикуєте, там психолог, психотерапевт відповідає, так, я практикую, да, а, ось, да, а скільки років?
О, тут в мене є відповідь.
І, наприклад, спеціаліст говорить, у десять років, а диплом у нього, там, наприклад, що два роки, да, тому він закінчив там освіту, а, ну, можливо, да, якщо там клієнт запитує взагалі про цей диплом. А, як, як перевірити, да, як дізнатися, наскільки дійсно кваліфікований спеціаліст, до якого ти звертаєшся?
От поки ви не продовжили своє запитання, відповідь в мене була залізобетонна. Як дізнатися, як довго психолог має свою практику, спитати в нього через рот. Спитати, а як довго ви маєте свою практику?
Ага.
Тому що це про довіру і про, ну, якісь здорові стосунки. Якщо вам здається, що він говорить неправду, то навряд чи вас щось добре чекає далі на шляху.
Угу.
Навіть якщо вам це просто здається. Так, ну, беремо відлік від диплому, якщо це говорити про психолога, і якщо про психотерапевта, від дати допуску до клінічної практики.
Угу.
Тому що психотерапевт-інтерн може починати свою психотерапевтичну діяльність під супервізією з того моменту, як він склав екзамен і отримав доступ до клінічної практики.
Угу. Дякую. Дякую вам за таку щиру і відверту відповідь, пані Олена.
Угу.
А де ж вчитись? На психолога, а де на психотерапевта?
Ну, з психологом все зовсім просто. На психолога вчаться в університеті. Тобто ви знаходите університет, який готує за спеціальністю нуль п'ятдесят три психологія.
Угу.
Бажано, щоб він був, ну, цей університет справжній, надійний, з історією, з якимись здобутками. Бажано, щоб освітня програма, за якою ви будете навчатися, була акредитована, тобто відповідала державним стандартам і таке інше. А, тобто з психологією все ж простіше. У нас є провідні університети, в кожному провідному університеті є факультет психології, і тут далі справа смаку, дивитись вже на конкретні освітні програми, вони там трохи відрізняються. З психотерапією складніше. А як обирати для себе, а, як вчитися на психотерапевта? А для цього студенти в університетах мають таку дисципліну – основи психотерапії.
Угу.
Зазвичай її проходять на третьому курсі, і мета цієї дисципліни – познайомити студентів з різними напрямами.
Угу.
Тому що насправді напрямів психотерапії багато, вони дуже відрізняються один від одного за особливостями процесу, за вимогами до особистості терапевта і таке інше. І ось, обравши для себе напрям психотерапії, треба шукати, де йому вчитись. Як знайти провайдера психотерапевтичної освіти? Також перевірити установчі документи організації, подивитись на програми, за якими вони навчають, на тривалість навчання. Ще раз наголошую, що психо-, навчання психотерапії – це довготривалий процес на роки, а не на дні.
На акредитацію, яку вони видають, наскільки вона відповідає європейським стандартам. Тому що провайдери гарної психотерапевтичної освіти в Україні, вони, як правило, видають сертифікати, які підтверджують акредитацію вашу і в європейському просторі. Це важливо, тому звертайте увагу на це, обираючи собі напрям навчання на психотерапевта.
А як же бути таким студентам, як я, які отримують другу вищу освіту і вступили відразу на магістратуру? Де їм шукати а, навчання на психотерапевта?
Ну, бачите, ви в такій ситуації підвищеної складності вам доводиться самостійно опановувати ті основи психотерапії, тобто шукати, шукати в інтернеті, які бувають напрями, які вони, як там виглядає процес і таке інше, наскільки вони доказові.
Угу.
Uh-huh. Щоб перевірити доказовість, дуже пропоную дивитись, які напрями психотерапії в західних країнах покриваються страховкою. Тобто, ось, наприклад, когнітивно-поведінкова терапія, психоаналіз, там ще щось є страховими напрямами.
Угу. Угу.
І значить, вони точно доказові, значить, точно були проведені дослідження, які підтверджують їх ефективність. Значить, вони, умовно кажучи, справжні. А тому що в нас бувають а, відважні люди, які називають психотерапією свої вигадки. Ну, тобто вони вигадують щось, комплекс заходів, кажуть, що це психотерапевтичний напрям імені мене, ідіть до мене вчитися і платіть мені кошти.
Угу.
А, то, будь ласка, також будьте критичними, обираючи для себе той чи інший напрям.
Угу. Дуже цінна інформація, до речі. Пані Олено, є шкільний психолог, є психолог, котрий викладає в університеті, а є психолог, який веде свою приватну практику. В чому різниця?
О, це складне питання, тому що насправді все це може бути в одному флаконі. От, наприклад, я. <laughs> Я довгий час, працюючи вже в університеті, ще залишалась шкільним психологом, практичним психологом в школі. А далі зараз роботу в університеті я суміщую з власною психотерапевтичною практикою, веду прийом пацієнтів. Тому тут немає такої чіткої межі. Втім, іноді бувають відмінності за рівнем підготовки. Тобто, щоб йти практичним психологом в школі, достатньо бакалаврського рівня підготовки.
Угу.
Для того, щоб працювати в університеті, потрібен мінімум магістр, а краще кандидат наук, чи те, що зараз називається доктор філософії, доктор наук і таке інше. Тобто це вищий рівень, освітній рівень.
Угу.
А для того, щоб мати свою практику, ну, психологу-консультанту треба просто бажанням її мати і відважність її почати, а психотерапевту додаткова освіта і, власне, допуск до клінічної практики.
Дякую вам. І трошечки ще інформації, як проходить процес психотерапії. Це для наших от клієнтів, да, майбутніх і для людей, хто ще ніколи не звертався до таких спеціалістів.
Угу. Ну, зазвичай я давайте буду говорити найбільше про той напрямок, в якому я працюю.
Угу.
Я вже зазначала, що я є когнітивно-поведінковим терапевтом, тому як виглядає це у нас? Перша одна-дві сесії, вони діагностичні. Тобто тут людина переважно говорить, ми ставимо питання, вислуховуємо, робимо якісь висновки, і наприкінці цього етапу ми проводимо ну, те, що називається психоедукація, тобто повідомляємо людині, е- що з нею відбувається, чи це є в межах нашої компетентності, чи можемо ми допомогти дати з цим раду, і якщо так, як буде виглядати процес, яка його тривалість і таке інше.
Угу.
Іноді на цьому етапі відбувається скерування до інших фахівців, коли ми бачимо, що це не наш клієнт, що це клієнти невролога або психіатра, або ще когось іншого.
Угу.
Якщо людина залишається з нами, то що йде? На першому етапі йде подолання якогось гострого стану, там, кризового стану, того, з чим людина, власне, прийшла. Не від великої радості частіше до нас приходять і, і, і приходять з якоюсь гострою проблемою. Частіше за все. Бувають виключення, але частіше так. І тому перші етапи психотерапії, власне, роботи, вони такі збирання нагору. Тобто від зустрічі до зустрічі людині стає трохи краще.
Угу.
Такий вау-ефект, знаєте, налагодження якогось життя, налагодження психологічного, емоційного стану, і воно загалом класно.
Угу.
І коли це все досягає якогось піку, то дуже хочеться на цьому завершити, сказати до побачення, ви класний психолог або психотерапевт, все на цьому завершимо. Але насправді справжня робота починається тоді, коли ми маємо спуститись в глибини, коли стан клієнта стабілізований, коли ми вийшли з тої кризи первинної, з якої він прийшов, і ми маємо йти в глибини особистості, щоб дивитись, чому та криза виникла, як її подолати.
Угу.
Це важко, це буває складно, це буває боляче. І на цьому етапі клієнти дуже намагаються втікти від процесу.
Угу.
Вони починають відміняти зустрічі, вони починають якось, я ж кажу, казати, що давайте зараз завершимо і все.
Угу.
Щоб зробити профілактику цього, про це варто говорити на початку, описуючи процес і динаміку. І тільки заглибившись у ці глибини, пропрацювавши щось складне, важке, неприємне, ми починаємо потрохи вибиратися на нормальний такий стабільний рівень. І, власне, переходимо до того, що зазвичай називається третя фаза психотерапії, тобто робота з цілями, з цінностями людини, попередження рецидивів і таке інше.
Угу.
Дуже ресурсний, дуже такий приємний, класний етап. Після цього відбувається, власне, завершення, прощання з клієнтом. І це теж дуже урочисто, дуже тепло, дуже і цінний, цінна частина роботи нашої.
Угу. А дуже дякую, що ви зауважили саме ось про цей момент, коли клієнт хоче втікти, да, цей найважчий момент, дійсно його дуже-дуже важливо а, все ж таки пережити, так, нікуди не втікати, нічого не боятися, тому що це ваша точка росту, це важливо розуміти.
Угу. А іноді все ж таки втікти. Ну, іноді втікти буває єдиний варіант для клієнта, тому що життєві ситуації, умови такі, що він не готовий перекопувати свою особистість в такі глибини.
Угу. Угу.
А тоді ми просто домовляємось про те, що коли для людини це буде на часі, ми повернемось до такої роботи. І це також цілком окей.
Угу. Цікаво.
Ви, до речі, зауважили також, що психотерапевт може направляти до різних спеціалістів, до невролога, до психіатра. Ось я знаю, що дуже нервують зазвичай клієнти, коли їх направляють до психіатра.
Угу.
Розкажіть за це, будь ласка, трошки докладніше, да, чи взагалі це страшно, а, і чому, а, з яких причин психотерапевт може направити клієнта до психіатра?
Угу. Угу. Так, дійсно, це буває такий некомфортний момент, тому що чому некомфортний? Тому що ми маємо високу стигматизованість суспільства. Чому так склалося, теж ні для кого не секрет, радянська каральна психіатрія, ось ці варіанти поставити на облік, перетворити на овоча, там вколоти щось таке, що людина сидить і слину пускає.
Угу.
Ці історії, на жаль, не вигадка, і, на жаль, вони зробили таку велетенську пляму в нашій масовій свідомості, в усвідомленні того, що таке психіатрія і про що вона. Насправді зараз все принципово інакше, тобто ці, ця, цей темний час залишився далеко в минулому.
Угу.
А, і психотерапевт, як лікар, так, він буває дуже помічним для нас в процесі психотерапії, а буває єдиним можливим спеціалістом, який допомагає подолати той чи інший розлад. І так звернутися до психіатра – це не просто окей, це дуже-дуже здорова річ, тому що якщо, наприклад, у нас болить шлунок, ми йдемо до гастроентеролога, а не до, я не знаю, таролога.
Угу.
А, і, відповідно, чому, якщо ми маємо якісь проблеми з психічним станом, ми маємо йти куди завгодно, а не до фахівця, який точно знає, як допомогти нам подолати ці проблеми. Тим паче, що зараз є багато психіатрів, які ведуть приватну практику, які практикують в тому числі онлайн, тобто відпадає необхідність йти в якісь установи, в якісь лікарні, стаціонари, які можуть виглядати лячно і відштовхувати від себе.
Угу.
Тому це дуже-дуже така здорова практика, і я дуже раджу бути і фахівцям відкритими до таких перескерувань, і клієнтам отримувати від цього максимальну користь і, власне, ставати на шлях одужання.
Повністю з вами погоджуюся. Пані Олено, а ще є у нас психотерапевт з медичною освітою і е, з немедичною. Чим вони відрізняються? І чи справжній той психотерапевт, який з немедичною освітою?
Гарне питання. Хотіла б я, щоб тут замість мене зараз були мої студенти першого курсу, які це мають здавати на модульних контрольних роботах на заліку і послухати, як би вони відповіли на ці питання, але лишається знову говорити мені. Отже, є психотерапевти з медичною освітою. Хто це такі, звідки вони беруться?
Угу.
Є окрема спеціальність в медичному університеті, яка так і називається психотерапія. Це якась дуже окрема сфера і дуже окремі спеціалісти, які працюють з дуже специфічними проблемами, частіше за все в клініці. Ну, тобто вони так, лікарняний спеціаліст для лікарні, ну, так би мовити, умовно.
Угу.
І є ще психотерапевти з медичною освітою. Я вже починала з того, що коли ми вчимось на психотерапію, ми можемо прийти з психологічною базовою освітою або з медичною. Частіше за все це психіатри, бувають неврологи, бувають наркологи. Це, ну, такі топ три спеціальності з медичних, з яких ідуть вчитись на психотерапію.
Угу.
Чим ми відрізняємось? Ну, найпринциповіше тим, що вони також виписують медичні препарати. Тобто, якщо я бачу, що в мене є клієнт з середнім помірним е, ступенем депресії, і там може бути помічною фармакотерапія, я не можу виписати препарати, я маю їх клієнтів своїх скеровувати до психіатра, який це зробить.
Угу.
Якщо людина з медичною освітою в тій самій ситуації, психотерапевт бачить, що помічними були би препарати, він сам виписує рецепт. А так, відповідно, психотерапевт-психіатр тут є більш компетентним в цьому. З іншого боку, психологи впродовж шести років, п'яти з половиною, вчать чомусь такому, чому лікарів не вчать. А власне техніки психологічного консультування, психологічної роботи. Тому в процесі у психологів можуть бути свої переваги. Тобто це не тільки про те, що психотерапевт з медичною освітою завжди крутіший, це про відмінності в процесі також.
Угу. Угу. А, супер, дякую, дуже цінно. І на заключення, що ви можете сказати нашим глядачам, які будуть ваші побажання?
<laughs> Що можна зараз побажати, окрім ментального здоров'я, психологічного благополуччя і якнайшвидшої перемоги і миру?
Дякую. Друзі, ось і завершився наш подкаст. Я хочу подякувати студіям дистанційного навчання за допомогу в зйомках. І хочу звернутися до вас. Будь ласка, ставте нам лайк, коментуйте, діліться нашим відео, будьте щедрими і обов'язково в коментарях пишіть теми, які б вам було цікаво почути в наших наступних подкастах. До зустрічі! Па-па!